У сервісі Kling ви можете згенерувати GIF або ж зображення. Натисніть, будь ласка, на Image, якщо потрібно зображення. GIF ви вже бачили в одному з відео, ось в мене в рекламі було. Але ми зараз створюємо зображення. Ви можете просто додати сюди промпт і натиснути «Генерувати», але тоді більш детальний промпт. А я хочу використати свою світлину і щоб моє зображення так, щоб в мене був мікрофон у руці. Значить, я хочу завантажити свою світлину. Далі тут погодитися. Далі натискаємо, зараз вона активується, оцю білу кнопку. І після цього натиснути «Генерувати». І чекаємо хвилинку-дві. Буде чотири варіанти, можу вам уже продемонструвати. Не завжди те, що нам потрібно. Дивіться, з такої красивої фотографії в мене <laughs> згенерувало ось такі, ну більш-менш ось цей варіант, де я схожа. Або, наприклад, ось тут. Тобто, взагалі, ну, це більш-менш схоже. Але мікрофон є. Так, і ось тут уже згенерувалось, подивіться, з такої гарної фотографії. Ну, хіба що ось ця. І як ми завантажуємо, ось зверху стрілочка, бачите? Все, в мене вже завантажилась ця фотографія. Користуйтеся, сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою та корисною. Буду вдячна за підписку та вподобайку.